Цілий тиждень парафія Зіслання Святого Духа Івано-Франківської архієпархії, що на вулиці Коновальця, безперестанно молиться вервицю за мир в Україні.
Просимо як Богородицю, так і Господа Бога про заступництво для нашого народу в теперішній складний час. Хтось може прислужитися для миру в Україні своєю силою, воюючи за мир, хтось допомагає в свій спосіб, а ми можемо допомогти своєю молитвою для того, щоб зберегти той мир, який мав би бути в нашій державі.
Це вже друге на цій парафії моляться таку безперестанну вервицю, яка переривається лише службою Божою чи молебнями.
Ми сьогодні другий день молимося і маємо надію, що наступить якесь позитивне зрушення в нашій Україні.
Блаженної пам'яті святий папа Іван Павло II, говорячи про вервицю, казав, що це є наймогутніша зброя християнина.
Це є та зброя, якою ми можемо воювати у цьому світі із злом. А зараз зло – це є війна для нашого народу. І тому, власне, ми просимо Богородицю, щоб це зло було подолане, щоб ми його могли всі разом перемогти, об'єднавшись навколо молитви на вервиці.
До цієї молитви теж приєднався молодіжний хор «Осанна», який через співану вервицю долучився до прохань парафіян.
Вервиця співана, вона сильніша за вервицю промолену. Оскільки ми почули, що безперервна семиденна молитва може руйнувати мури, ми зрозуміли, що ми мусимо зупинити ворога у наступі на Україну і відвоювати, відстояти її в молитві наші східні терени.
Віримо в те, що за допомогою наших молитов, за допомогою молитов святих, заступництва Діви Марії та нашого Господа Ісуса Христа на нашу землю прийде довгоочікуваний мир і процвітання.